Є речі, які сприймаються як належне. Повертаємось додому, а у кімнаті тепло. Є світло, а в крані гаряча вода. Кожен цей звичний момент створюють люди, які щодня дбають про наш комфорт. Вони так само поспішають на роботу вранці, турбуються про своїх дітей, несуть відповідальність за свої родини. Але їхнє покликання – дарувати людям світло і тепло, навіть тоді, коли це здається неможливим. Попри виклики та руйнування, які ворог завдає нашій енергосистемі, вони залишаються непохитними, бо обрали професію, де кожне рішення – це відповідальність за тисячі людей, де їхня майстерність стає надією для цілого міста. Від них залежить, чи буде у лікарні світло під час операції, чи буде тепло у школі, де навчаються діти, чи зможе працювати пекарня, яка пече хліб для всіх нас. Вони – наші енергетики. Серед них є ті, хто сьогодні на фронті, працівники теплокомуненерго, які взяли до рук зброю, щоб захистити державу, свої родини, колектив.
Колеги, вітаю вас!
Ми незламні.
Стоїмо.
Все буде Україна!
І поки вони боронять країну, їхні колеги продовжують боротися за тепло і світло в нашому місті. Навіть у ці складні для нашої країни роки критична інфраструктура Чернігова оновлюється. Поруч із щоденною роботою енергетиків свій внесок у підтримку життєдіяльності міста роблять органи влади та міжнародні партнери. Завдяки злагодженій роботі комунальне підприємство «Теплокомуненерго» модернізує технологічне обладнання, встановлює альтернативні джерела генерації тепла та електроенергії, оновлює спецтехніку та вперше за роки незалежності України проводить масштабну реконструкцію централізованої системи теплопостачання. Це велика спільна справа. Її рушійною силою є енергетики, які щодня підтримують енергетичну стійкість Чернігова.
Ми звикли до комфорту, але рідко замислюємося, хто за ним стоїть. Про них ми згадуємо лише тоді, коли енергосистема дає збій.
Сьогодні, в День енергетика, ми хочемо, щоб кожен з них почув. Ви – люди, на яких тримається місто.
Ваш професіоналізм, витримка та витривалість – це сила, завдяки якої живе наше місто Чернігів.
Дякуємо вам за відданість, за роботу, яка триває без перерв і вихідних.
За тепло і світло, яке ви щодня повертаєте в наші домівки.
За те, що ви поруч.
За енергію життя, яку ви приносите в кожен дім.
Хочу привітати вас з професійним святом Днем енергетика. Хочу побажати вам міцного козацького здоров'я, сили, витримки, сімейного благополуччя, успіху в нелегкій праці. Ми переможемо. Все буде Україна!